Доброго часу доби, друзі! Ви на каналі CryptoPump, і я рада знову вас вітати. Сьогодні обговоримо тему, яка все частіше з'являється в криптоспільноті – альтсезон. Що це таке, як його розпізнати і чому це може бути важливим моментом для інвестора? Давайте розберемося разом, чітко, по суті і простою мовою. Якщо хочеш бути в курсі останніх подій на ринку та першим отримувати корисні інсайти, приєднуйся до нашого телеграм-каналу. Там ми ділимося аналітикою, свіжими ідеями та сигналами, які допоможуть приймати впевненіші рішення. Посилання вже чекає на тебе в описі, не прогав. Отже, почнемо. Альтсезон – це період, коли альткоїни, тобто всі криптовалюти, крім біткоїна, починають рости в ціні і привертають більше уваги, ніж біткоін. Це не просто випадковий стрибок, це частина великого руху на ринку. Зазвичай альтсезон настає після того, як біткоін вже показав сильний ріст і досяг якогось піку. Інвестори, бачачи, що біткоін сповільнюється або стає занадто дорогим, переключаються на інші монети, щоб зловити більший прибуток або вкластися в нові проекти, які обіцяють перспективи. Чому так відбувається? Ринок криптовалют працює по циклах, як пори року чи припливи. Спочатку всі зосереджуються на біткоїні, він як головна зірка, задає тон. Це стадія накопичення. Люди купують біткоін, його частка на ринку росте, всі чекають його підйому. Але коли він досягає вершини або входить в бічний рух, капітал починає перетікати в альткоїни. Інвестори шукають, куди ще вкласти гроші, щоб отримати більше доходу, адже альткоїни часто ростуть швидше на такому етапі. Ці цикли не випадковість, вони пов'язані з поведінкою людей і ринку. Наприклад, після халвінгу біткоїна, коли його нагорода за блок зменшується, він часто росте, привертаючи натовп. А потім інтерес переходить до альтів, нових токенів, дешевих монет або проєктів з хайпом. Так капітал розподіляється. Спочатку в біткоін, як в основу, а потім в альткоїни, як в нові можливості. Це і запускає альтсезон. Отже, що нам може допомогти розпізнати альтсезон? Перший індикатор – це індекс альтсезону. Це інструмент, який допомагає зрозуміти, коли альткоїни починають обходити біткоін за ростом і забирати увагу ринку. Він враховує, як ведуть себе топ п'ятдесят криптовалют за останні дев'яносто днів і показує, скільки з них росте краще за біткоін. Якщо індекс підвищується вище двадцяти п'яти після того, як біткоін вже показав підйом, це натяк, що альтсезон може стартувати. Чому саме двадцять п'ять? Це як поріг, коли ринок каже, альти беруть верх. Чим вищий індекс, тим сильніший альтсезон. Наприклад, якщо він досягає сімдесяти п'яти, це вже пік активності альткоїнів. Як він працює? Індекс дивиться на історію цін і порівнює. Якщо більшість топових монет, окрім біткоїна, показують ріст краще, ніж біткоін, значить капітал перетікає в альти. Це не просто цифра, це відображення поведінки інвесторів. Після великого стрибка біткоїна люди часто шукають, куди ще вкласти гроші, і вибирають альткоїни. Індекс вловлює цей зсув. Він не передбачає майбутнє, але дає підказку, що ринок змінюється. Де його знайти? Є сайти, які показують цей індекс в реальному часі. Найпопулярніший – Blockchain Center. Просто заходьте на blockchain center крапка net, шукайте розділ Altcoin Season Index, і там буде графік з поточним значенням. Ви побачите, як індекс рухається, і зможете порівняти його з попередніми альтсезонами. Це безкоштовно і доступно кожному. Чудовий спосіб слідкувати за ринком без складних обчислень. Також є індекс альтсезону на CoinMarketCap і CoinGlass.
Другий індикатор – графік домінації біткоїна, або B T C крапка D. Це показник, який відображає, яку частину загальної капіталізації крипторинку займає біткоін. Простіше кажучи, він говорить, наскільки біткоін править ринком порівняно з іншими монетами. Коли цей графік починає падати, це знак, що гроші інвесторів йдуть з біткоїна в альткоїни. Люди переключаються на інші криптовалюти, і це часто запускає альтсезон. Наприклад, на початку дві тисячі двадцять першого року домінація біткоїна впала з сімдесяти відсотків до сорока відсотків за кілька місяців, і тоді альткоїни почали рости як на дріжджах. Альтсезон уже на порозі, тож не прогав шанс, приєднуйся до нашого телеграм-каналу просто зараз, щоб потім не стрибати в ринок на самому піку через ФОМО. Як це працює? Домінація – це не просто відсоток, а дзеркало руху капіталу. Коли біткоін росте, його частка зазвичай збільшується, бо всі купують його як головну монету. Але після великого підйому інвестори починають продавати біткоін або вкладати прибуток в альткоїни, і його частка падає. Якщо при цьому ринок в цілому росте, значить, альти забирають силу. Це як терези: біткоін втрачає вагу, а альткоїни набирають. Падіння домінації біткоїна – ключовий сигнал, що альтсезон вже близько або почався. Де це знайти? Графік домінації є на популярних платформах. Відкривайте CoinMarketCap, там у розділі «Домінація» видно поточний відсоток і історію. Ще зручніше на TradingView. Введіть у пошук B T C крапка D, вибирайте графік і дивіться, як він змінюється. Це безкоштовний інструмент, який допомагає зрозуміти, куди йде ринок, без зайвих складнощів. А якщо ти тільки починаєш працювати з TradingView і хочеш навчитися використовувати його на повну, на нашому каналі є окреме відео, де все пояснено крок за кроком. Третій індикатор – це торгові об'єми альткоїнів. Це показник, який відображає, скільки криптовалют, крім біткоїна, купують і продають на ринку за певний час. Якщо об'єми починають рости, це означає, що інвестори активно торгують альтами, інтерес до них зростає, люди вкладають гроші і ринок оживає. Ріст обсягів часто стає поштовхом для збільшення загальної капіталізації крипторинку, оскільки більше угод підвищує вартість монет. Це як місток до наступного індикатора, який ми розглянемо далі. Як це працює? Об'єми – це пульс ринку. Коли альткоїни тихо сидять в тіні біткоїна, їхня торгівля в'яла і об'єми низькі. Але якщо біткоін вже зріс і інвестори шукають нові можливості, вони починають активно купувати і продавати альти. Чим більше угод, тим вищі об'єми. Це показує, що капітал перетікає в ці монети. Наприклад, перед альтсезоном або під час нього об'єми альткоїнів можуть різко підскочити, сигналізуючи, що ринок переключається з біткоїна на інші криптовалюти. Де це знайти? Найкраще дивитись об'єми на TradingView. Відкривайте платформу, вибирайте пару, наприклад, E T H U S D T або будь-який інший альткоін, і дивіться внизу графіка. Там стовпці обсягів показують, скільки торгують за день або тиждень. Якщо вони ростуть, особливо у багатьох альткоїнів одночасно, це натяк на альтсезон. Можна порівняти з біткоїном: якщо його об'єми падають, а у альтів ростуть, зміна тренду вже йде. Це простий спосіб слідкувати за рухом ринку. Хочеш більше користі від крипти? Приєднуйся до нас у Telegram. Там ми регулярно публікуємо аналітику, ділимось робочими ідеями та обговорюємо актуальні події на ринку в режимі реального часу. Посилання на канал уже чекає в описі. А якщо це відео було для тебе корисним, не забудь подякувати лайком, нам буде приємно.
Четвертий індикатор – це капіталізація крипторинку. Це загальна вартість усіх криптовалют разом узятих, і вона показує, скільки грошей зараз крутиться в індустрії. На TradingView її відображають три графіки. Total – це капіталізація всього ринку, Total два – капіталізація без урахування біткоїна, щоб побачити силу альткоїнів, і Total три – без біткоїна і ефіріума, щоб зрозуміти, як ростуть інші монети. Коли ці графіки йдуть вгору, а частка біткоїна на ринку падає, це вірний знак, що альтсезон набирає обертів. Альткоїни забирають увагу і капітал. Як це працює? Капіталізація – це як термометр ринку. Якщо вона росте, значить, у крипту вливаються нові гроші. Коли тотал піднімається, але біткоін втрачає свою частку, домінація падає. Це говорить, що ріст йде за рахунок альткоїнів. Total два і Total три допомагають уточнити. Якщо вони теж злітають, особливо Total три, значить, навіть дрібні монети починають рухатись. Це як хвиля. Спочатку біткоін тягне ринок, а потім альти підхоплюють і посилюють підйом. Тепер давайте порахуємо, що б сталося, якби ви інвестували сто доларів у кожну з цих монет у січні дві тисячі двадцять першого року. І навіть не будемо розглядати варіант, що ви купили їх на дні і продали на піку, адже таких людей немає. Візьмемо реалістичний сценарій. Десь на початку зростання ви здійснили покупку і на хайпі продали, зловивши лише половину руху. Отже, для B N B зростання становило тисячу шістсот відсотків, тому половина – це близько вісімсот відсотків. Ваші сто доларів перетворилися б на дев'ятсот доларів, прибуток – вісімсот доларів. Для Cardano зростання на шістсот відсотків. Зі ста доларів ви б отримали сімсот доларів, прибуток – шістсот доларів. Для X R P зростання на чотириста відсотків. Зі ста доларів вийшло б п'ятсот доларів, прибуток – чотириста доларів. Далі суперзірки. Якби ви утримували Solana хоча б половину основного руху, це зростання на тисячу сімсот відсотків, і ваші сто доларів перетворилися б на тисячу вісімсот. Прибуток – тисяча сімсот доларів. А якщо розглянути мемкоін Shiba Inu, всього лише половина зростання – це сімнадцять тисяч відсотків. Зі ста доларів ви б отримали сімнадцять тисяч, цілих сто сімдесят іксів. На якому ще ринку ви можете побачити такі цифри? І зловити половину руху цілком можливо, якщо уважно стежити за ринком. Чому так сталося? Альтсезон – це період, коли капітал, отриманий від біткоїна, шукає нові цілі. У дві тисячі двадцять першому році B N B зростала завдяки популярності Binance, A D A через оновлення Cardano, X R P на новинах про Ripple, а Sol і Shiba Inu стали символами ажіотажу. Перша завдяки технологіям, друга завдяки галасу. Це демонструє, як альтсезон відкриває можливості для зростання від великих проєктів до мемних токенів, які можуть злетіти, якщо встигнути зловити момент. У минулому альтсезоні з'явилося багато нових молодих мільйонерів. В основному це люди, які просто вміли утримувати свої активи, не панікували та продавали в зоні хайпу. А всі інші оплатили їм цей рух. Хтось продав у мінус, коли ринок розчарував, хтось вийшов в нуль і був задоволений, що не втратив, хтось не продав і залишився з монетами в умовах ведмежого ринку, а хтось почав перекладати з одного активу в інший і залишився ні з чим. Ось такий ринок. На цьому все. Тепер ви розумієте, що таке альтсезон і як до нього підготуватися. Щоб не загубитися в потоці новин і встигати за трендами, підписуйтеся на наш телеграм-канал. Посилання вже чекає в описі. Там ми ділимося аналітикою, сигналами та простими поясненнями. Ну і як завжди, лайк, дзвіночок і підписка на CryptoPump. До зустрічі!